Всім привіт! Сьогодні придбав таку ігрову мишку Basilisk X Hyperspeed. Зараз проведемо невеличку розпаковочку. О, відповідно, протестуємо і побачимо. Це безпровідна мишка. О, ну, як заявляє виробник, досить потужна, досить цікава, досить добрий отклик. Ну, а зараз побачимо. Розпаковуємо. Відкриваємо. Дістаємо коробочку. Так. Є тут, напевне, побажання від наших виробників. Ось в такому вигляді. Е, книжечка, напевне. Ага, навіть ще й наклеєчка є. Вау! Супер! Так. Ось сама мишка. Дістаємо. Вау, супер. Досить е, прорезинені боки. І тут зручна така положення для великого пальця. Додаткові клавіші, кнопочки, колесико. Досить добре виглядає. Є режими вибору, так. О, О, навіть, навіть батареєчка є. Вау, супер. Дрібничка, але приємно. Так, це ми залишаємо в стороні. Придбав дану мишку на розетці. О, досить все оперативно зробили, відправили. Ну, поки що <laughs> задоволена, а далі щось побачимо. Так, так, ага, з... ось відкривається. Так. Вставляємо батареєчку. Батареєчку, ага, є Bluetooth. Вона безпровідна по Bluetooth. На магнітиках. І, відповідно, вмикаємо, да? О, запрацювала. Іде сканування.
О, чудово. Добре лежить в руці. Е, не для маленької ручки. Ну, тобто пальці, пальці лежать правильно, на повну довжину. О, досить ергономічно лягла. Це все можна бачити. Ну, ось так. Цікаво, цікаво. Побачимо. Досить цікаво так виглядає. Ну, плюс наклеєчки. І ну, це гарантійний талон. Чек, відповідно. Ну і зараз протестимо, відповідно, як вона працює. Але на перший погляд досить зручно, досить приємно сидить. Ну, у мене ось рука не маленька, і це, ну, відповідно, це для руки середньої такої величини. Тому, будь ласка, досить, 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 досить. Е, кнопочки нажимаються. І тут центральна кнопочка. Ну і колесико не голосно, приємно на дотик і зручно до сприйняття пальчиків. Ну, поки що все так добре. Все така прикольна мишка.